Сьогодні пропоную вам пройти шлях одного з наймемніших акторів Голлівуду. Якийсь час його цитати просто розривали інтернет. Це актор, побачивши фільмографію якого, думаєш, що відкрив Work.ua. Поглянемо на кар'єрні злети й падіння Джейсона Стейтема. Та спробуємо знайти ролі діаманти у брутального професіонала з усіх професій. Мене звати Альона, готуйте смаколики та чай, ми відправляємося в кінотур разом. Актор народився у 1967 році в Лондоні. Його сім'ю можна описати двома словами з часткою «не». Не багата і не банальна. Мати актора була танцівницею, а тато вуличним музикантом, який ще й підторговував валютою на вулиці. Стейтеми мали хист до спорту. Батько Джейсона був боксером і гімнастом. Старший брат також боксував. Сам Джейсон займався бойовими мистецтвами, але недовго, бо переключився на футбол. Подейкують, що старший брат використовував молодшого як боксерську грушу, і тому Джейсону вигідніше було швидко бігати. Після футболу Стейтем молодший переключився на водні види спорту, де у стрибках у воду здобув чималих успіхів. На жаль, спортивні успіхи не завжди супроводжуються фінансовими, а тому Джейсон придумав собі спосіб заробити грошенят. Він продавав на вулиці підробки парфумерії і недорогу біжутерію. До речі, саме цей етап життя актора проклав йому шлях до ролі Бекона у культовому фільмі Гая Річі «Карти, гроші, два стволи». Але зйомкам у кіно передував етап модельної кар'єри актора. Він став обличчям, а точніше пружними сідницями, рекламної кампанії джинсів Томі Хілфігер. Модельна кар'єра дала змогу Джейсону відвідувати різні модні заходи у Лондоні і по всій Європі. На одній з таких вечірок він і познайомився з Гаєм Річі. За словами самого Стейтема, Гай на пробах попросив його показати вуличного торговця, а той не просто показав себе у всій красі, продавши Річі прикраси з підробленого золота, а ще й зміг вийти з ситуації, коли той намагався повернути їх назад. Роль була в кишені. Перший фільм за участю Джейсона Стейтема став культовим для світового кінематографу, але зібрав у прокаті скромні 25 мільйонів доларів. «Карти, гроші, два стволи» – це картина, у якій Стейтем, на мою думку, виглядав досить органічно. Можливо, тому що він грав самого себе. У свій наступний фільм Гай Річі також вирішив запросити Стейтема. У фільмі «Великий куш» він мав зіграти організатора підпільних боїв. Планувалася маленька другорядна роль, але по ходу зйомок роль Джейсона ставала все більшою, і до виходу кіно у прокат Стейтем став головним оповідачем. Цей фільм також був удостоєний високих оцінок від критиків і глядачів. У світовому прокаті він зміг зібрати вже без малого 84 мільйони доларів, що для фільму з бюджетом у 10 мільйонів було дуже непоганим результатом. Обидва дебютні фільми актора були британського виробництва, але дали старт його міжнародній кар'єрі. У 2000 році актор вперше з'явився у американському кіно.
де знову зіграв торговця англійця. Але цього разу торговця наркотиками. Фільм «Зроби гучніше» розповідав історію про молодого репера, у якого є мрія, але немає грошей. На фільм було виділено доволі солідні 13 мільйонів доларів. А в прокаті фільм зібрав трохи більше мільйона. New Line Cinema отримала збитки, а Джейсон Стейтем плюс один фільм у скарбничку. Одразу за цим фільмом в прокаті провалився трилер «Привиди Марса», де Стейтем також зіграв роль другого плану. Далі Стейтема запросили у фільм «Протистояння», де він зіграв агента по контролю за мультивсесвітом. Глядачі непогано зустріли фільм. Він зміг відбитись у прокаті і навіть трохи заробити. У фільмі «Костолом» 2001 року продюсером виступив Гай Річі, а тому й не дивно, що головні ролі дістались його улюбленцям з попередніх фільмів, а саме Вінні Джонсу та Джейсону Стейтему. Фільм глядачі і критики зустріли, м'яко кажучи, ніяк, хоча в українському просторі він був доволі популярним на відеокасетах. Справжня слава Джейсона Стейтема прийшла до нього разом з головною роллю у фільмі «Перевізник». До речі, це перший фільм «Професія», яких у кар'єрі Джейсона буде дуже багато. Саме з цього фільму Стейтем почав вважатись практично ідеальним героєм для бойовиків. Увійти в даний формат кіно йому допомогло спортивне минуле. В рамках «Перевізника» актор самостійно виконував усі трюки, що підкорило Люка Бессона, продюсера і сценариста фільму. Цей фільм можна без перебільшення вважати фундаментальним у становленні образа Стейтема. Атлетичний майстер бойових мистецтв з емоцією цеглини на обличчі, але з шаленою чоловічою енергетикою. Цей фільм підніс актора на п'єдестал бойовиків 2000-х. Не дивно, що даний фільм переріс у серію, адже відбився у прокаті і навіть заробив на кишенькові для співробітників студії. Стейтем повернувся до ролі водія Уберу ще у 2005 та 2008 роках. З Олімпу героя бойовиків його змогла посунути єдина людина, тіло якої на 60% складається не з води, а з тестостерону. Кажуть про те, що це сталося завдяки більш виразній акторській грі. Обличчя Дуейна могло піднімати хоча б одну брову. Не дивно, що коли прийшов час, вони все ж зустрілися в іншій відомій серії, але про неї далі. Після «Перевізника» Стейтем заскочив у касово успішний фільм «Пограбування по-італійськи», де зіграв роль другого плану. В той же період кар'єри актора було запрошено до озвучки персонажів двох відомих серій ігор – Red Faction та Call of Duty. У 2004-му актор зіграв невелику роль у фільмі «Співучасник» з вічно молодим Томом Крузом. 2005 рік для Стейтема був найбагатший на прем'єри. Окрім «Перевізника 2» вийшли «Револьвер» Гая Річі, ніхто й не сумнівався, та мало ким згадуваний нині «Хаос» з чесним платником податків Уеслі Снайпсом та Меттью Філіпсом. В той же рік він знявся разом з Крісом Евансом та Джесікою Біл у незвичному для себе жанрі – мелодрамі «Лондон». Ця трійця рік тому вже зустрічалася у фільмі «Стільниковий». Обидва фільми, на мою думку, вийшли доволі непоганими. Відомий багатьом «Адреналін» став наступним у кар'єрі актора. Він зібрав 42 мільйони доларів при бюджеті у 12, що й підштовхнуло до створення сиквелу.
Він вже не мав такого касового успіху, але й кишені творців не залишив порожніми. Час від часу в інтернеті з'являється інформація про вихід триквелу. Та мені здається, що розмір гонорару актора на теперішній момент залишає цю ідею тільки в статусі чутки. За адреналіном був фільм «В ім'я короля. Історія облоги підземелля», який можна дивитись тільки з заплющеними очима. Далі був стандартний бойовик «Війна» та, не побоюсь цього слова, хороша кримінальна драма на реальних подіях «Пограбування на Бейкер-стріт» та попкорнові смертельні перегони. Після касово провального фільму «13» актор зіграв у фільмі, де Сільвестр Сталлоне зібрав майже усіх найпопулярніших акторів-бойовиків «Нестримні». Після виходу першої частини під гаслом «Фільми крутяться, гроші мутяться» вийшло ще три частини цього шедевру. У 2011 році вийшов «Механік», зібрав чималу касу і отримав продовження у 2016-му, яке було ще більш успішне. Багато хто любить цю серію та бачив її, тому пропоную рухатись далі. А далі у нас знову озвучка, але цього разу мультфільму. Чесно кажучи, тут я здивувалась. Стейтем озвучив садового гнома Тібальта у мультфільмі «Гномео і Джульєта». Непоганий мультик, який у трохи дивному вигляді базується на безсмертній класиці. Далі вже не хочу зупинятися на кожному фільмі окремо, бо здебільшого це стандартні бойовики або трилери з елементами бойовика. Тільки покажу фільми, де видно остаточно сформоване амплуа крутого мужика. Сержант-детектив, кілер, полісмен, професійний злодій, морпіг, агент управління у боротьбі з наркотиками, військовий. Як я вже казала раніше, Стейтем є невід'ємною частиною одної сімейної франшизи – «Форсаж». Вперше він з'явився у сцені після титрів «Форсаж 6» і не розстається з цією серією і донині. У 24-му році, скоріш за все, вийде вже 11-та частина цього безумства імені Віна Дизеля. І це ще якщо не рахувати сольник Стейтема зі Скалою Джонсоном. Як на мене, доволі цікавим досвідом для актора були зйомки у фільмі «Шпигун». Особисто мені цей фільм сподобався, Джейсон дуже комічно і органічно виглядав у своїй ролі. На мою думку, цей фільм вартий перегляду. Увага! Спойлер! Дехто з українських артистів приклав руку до створення цього фільму. У 18 та 23 роках Стейтем голими руками, вибачте, голими ногами рятував планету від мегалодона. Я ходила у кіно на обидві частини, як на мене, нічого особливого, але як попкорнове кіно непогане. Останнім часом, швидше за все, Гай Річі передивлявся свою фільмографію і згадав про свого талановитого улюбленця. Тому Стейтем з'явився у фільмі «Гнів людини» і «Операція Фортуна. Мистецтво перемагати». Якщо перший фільм ще можна подивитись, хоч і переборюючи бажання спати, то другий – повний провал як за касою, так і за оцінками глядачів. Останнім наразі фільмом Який зараз, до речі, йде в прокаті, є «Бджоляр». Сам фільм я ще не дивилася, та судячи з назви, цього разу Джейсон опанував професію третього президента України. До речі, це 52-га роль Стейтема, якому зараз 56 років. І щось мені підказує, що не остання, бо франшизи самі себе не продовжать. Хочеш знати, на що цьогоріч піти в кіно? Відео тут і тут. Каналу допоможе твої підписка, лайк і коментар. До зустрічі!